Ми з вами знаходимося на археологічних розкопках, де студенти історичного факультету щорічно у відповідності з навчальними планами проходять археологічну практику. Зазвичай це кінець червня, початок липня, і наші студенти у складі археологічної експедиції під керівництвом вчених з Інституту археології виїздять на територію державного заповідника «Трипільська культура» і проводять археологічні розкопки. Це прекрасна можливість звірити свої теоретичні знання, побачити на практиці методику проведення археологічних розкопок. Це прекрасна можливість доторкнутися до минулого, це прекрасна можливість пожити колективом, попрацювати, відчути себе археологом. І наші студенти завжди з задоволенням проходять таку практику. Цьогоріч, ось ми можемо побачити, цьогоріч розкопано велике трипільське житло, знайдено цікаві артефакти. Зараз археологічні розкопки дійшли до тієї межі, що буде зніматися культурний шар, і сподіваємося, що там ще багато буде цікавих артефактів.
Сьогодні ми тут бачимо за моєю спиною чудові два житла трипільської культури, які стояли практично поряд. Це вже 48 і 49 житла трипільського поселення Тальянки, причому поселення гіганта, яке займає площу майже 450 гектарів і де розташовано близько 2700 трипільських давніх жител. Ну і саме головне це те, що все ж таки багатолітній наш досвід роботи з Уманським університетом дає можливість щорічно, скажімо, підвищувати кваліфікацію студентів, які за своїм профілем, за своїм фахом повинні знати мати деякі знання в галузі археології, так би мовити, торкнутися тих пилу тої сивої давнини, от, і відчути історію об'єктивно. Тому що те, що ми бачимо, тут ми бачимо образ життя тих людей, виражений в матеріалах. Це архітектурні залишки, це залишки побуту. І тому собі студенти, які там чистять, можуть собі уявити, що от він розчищає не що-небудь, а алтарь от, в цьому житлі. Або він розчищає лаву, як то кажуть, на якій сиділи ті давні трипільці. Може і сам посидіти на ній. І потриматися, доторкнутися до тих черепків, до яких рука людини не торкалася останні там 5 тисяч років. Це певні відчуття, це Це те, що ці студенти запам'ятають на все своє життя. Я голову, як то кажуть, кладу на плаху, от, тому що я знаю, що зараз їм тяжко. Оці лопати, оце сонце, оцей піт, який заливає очі, це все минеться, це все уйде. Але в них в пам'яті залишиться, що вони чистили алтарі, чистили печі, чистили лавки, тримали в руках кераміку, мили цю кераміку, і ця сіра кераміка прямо на їх очах становилася кольоровою, з розписом. Тобто це дуже важливі, це ті дуже важливі враження для історика, який буде в подальшому продовжувати свою професійну діяльність.
Оце тут ви бачите залишки гончарного горна, в якому випалювали трипільські майстри, випалювали свій посуд. Це ці горни були тут їх вже розкопано 4 на цьому поселенні, були виявлені завдяки детальній археомагнітній зйомці. Виявили їх по характерних ознаках на магнітному плані. От. І в цьому минулому році ми розкопали 3 таких горни. Тут от 2 поруч і один в середній частині поселення. А ці були за межами поселення. Це ще тут тільки розбирається завал обмазки, кераміки, яка складала купол цієї печі і черінь обжигової камери. Тут для цих горнів характерно те, що вони були топочна камера в них була, складалася з трьох каналів. Отут ішов один канал, посередині другий і третій. Тут була топка, і через ці канали, через продухи огонь піднімався в обжигову камеру і випалював посуд. Обжигова камера – це така купольна споруда, яка складалася з глини, змішаної з шматками цієї кераміки. Ця кераміка, от ту, що ми бачимо, це вона входила в склад цієї стінки гончарного горна. Горни взагалі, ці гончарні відомі для багатьох місць трипільської культури, вони відомі на Україні, в Молдавії, в Румунії, от, культурі Кукутень. Але отакі трьохканальні, це виявлені вперше. Це така характерна риса цього поселення. На інших великих поселеннях, на поселеннях гігантах, такі як Майданецьке, Доброводи, такі горни не виявлені. Це у нас вони виявлені вперше в минулому році.
Володимир Панасович, ви вже не перший рік і не перше десятиліття копаєте на Уманщині, так?
Так.
А які найбільш яскраві були знахідки?
Ну що, які найбільш яскраві знахідки? Взагалі у нас було дуже мало відомо про конструкцію трипільських жител, про як вони виглядали. І оці наші дослідження, тут проводяться розкопки з 81-го року. В Майданецькому починали ще раніше, але ми раніше закінчили. От, і завдяки цим розкопкам ми знаємо, що це були двоповерхові будівлі. От, і коли ми вперше виявили такий об'єкт, от є тут площадка номер 2 на цьому поселенні, от, де було видно весь інтер'єр. Вона так удачно впала, що була видна добра піч, яка вона, добре видно було подіум, на якому зберігався посуд. І там стояли, впали біля нього, біля цього подіуму лежали піфоси, такі великі посудини, зерновики для зберігання припасів, да, зерна і взагалі припасів різних. В одному з таких з них лежало дві сокири. В другому піфосі була купка лімоніта, з якої виробляли охру і фарбували посуд. От, і вівтар в кінці, і все, перегородки всі. Дуже, дуже, дуже було цікаво, і взагалі от завдяки цим таким розкопкам було підтверджено, що трипільські майстри передали, звичайно, свій внутрішній вигляд будинку на моделях із Сушківки і Покудні. Там точно було так відображено, як в розкопках.
Не дивлячись на те, що наш заповідник відносно досить молодий, у нас є вже величезна колекція артефактів, біля 30 тисяч одиниць зберігання з 46 поселень України. І дуже велика частина того матеріалу, того безцінного археологічного матеріалу, який у нас є, став нашим, дякуючи по великій мірі студентам Уманського педагогічного університету. І от зараз у нас проходить практика. 50 студентів можуть не лише доторкнутися до пласту 4-3 тисячоліть до нашої ери, а вони можуть поспілкуватися з провідними археологами з Інституту археології, які тут є, з Києва. Вони можуть отримати купу відповідей на ті питання, які навряд чи вони навіть десь би в підручниках могли б знайти.
Ну і сама практика, це, по-перше, вони самі кажуть, що ми за рік не знали один про одного стільки, як за цих 10 днів життя інколи, ну, я не сказав би, що в екстремальних, але в таких досить польових умовах, коли по-іншому проявляються люди, за деяких вони там казали: ой, ми навіть думали, ну пропащий чоловік, а він такий тут молодець, о, і землю там нам допомагає вигортати і так далі. Ну, це дівчатка так кажуть, звичайно. О, але хотілося б сказати, що як би там не було і ким би вони в перспективі не стали, ця практика ну, буде, напевно, одним із таких великих вражень у їхньому студентському житті. І навіть через багато років вони будуть згадувати про те, що вони могли приймати участь у справжніх великих наукових археологічних дослідженнях. Тому ті діти, хто буде приходити на історичний факультет Уманського педагогічного університету, вони будуть мати можливість також долучитися до великої науки і збагатити музейний фонд України тими знахідками, які обов'язково їм будуть траплятися під час їхньої практики археологічної.
Я Бодопрост Андрій Сергійович, студент першого курсу історичного факультету. Це моя перша практика, і тут мені дуже подобається. Ми копаємо дві будинки, це 48-49 трипільської культури. Тут справді дуже захоплююче і дуже цікаво. Я, наприклад, знайшов дуже багато цікавої кераміки, шматки ткацького верстата і інше. Що ще можна сказати? Все, хватит, спасибо. Можна мені вже? Я перенервничаю.
Я Швед Анастасія, студентка першого курсу 13-ї групи. Ну, хочу сказати свої враження від практики. Мені дуже, дуже подобається, тому що незвичайні враження від того отримуємо, коли розкопуємо якийсь предмет, який лежав тут 6 тисяч років.
Я Архіпова Маша, студентка першого курсу історичного факультету. Особисто мені найбільше сподобалось у музеї, адже ми там побачили дуже багато цікавого, багато посуду, багато старовинних предметів, які були розкопані раніше іншими студентами, також, ну, іншими археологами.
Я Бугай Олена, я студентка першого курсу 14-ї групи. Найбільше мені сподобалося знаходити артефакти, адже це дуже цікаво доторкнутися до історії своїми руками, відчути себе справжнім археологом. А також було досить цікаво працювати у музеї з черепками, коли ти не тільки миєш їх просто, а ти й досліджуєш, дивишся візерунки, тобто проводиш таке своєрідне дослідження. Також сьогодні ми знайшли досить цікаві артефакти, ми знайшли кістки тварини, ми знайшли навіть, ну, як нам здається, що це навіть були зуби. Це досить цікаво було, всі були дуже, дуже зацікавлені.
Маса черепків була знайдена. Ну, ми отримуємо досить цікаві емоції такі.
У вас вже, в принципі, завершується практика. Лена, а що ви могли побажати студентам, які приїдуть наступний рік на практику? Може, якийсь досвід хотілося б передати таке, щоб наступні студенти починали не з нуля. Ну, все-таки у вас тут якісь навики ви набули. Що б ви могли передати наступним?
Ну, я б хотіла сказати, що в ніякому разі, не, якщо є така можливість, не потрібно відмовлятися від практики, треба їхати, тому що це неймовірні враження, коли перший раз проходиш і бачиш майданчик і оцінюєш всю масштабність цього розкопу, коли ти ходиш по цьому, доторкаєшся, тобто враження величезні, тому побажання моє тільки таке, що якщо здоров'я дає таку можливість, то треба її використовувати, треба їхати на практику. Також досить цікаво є, коли ми всі живемо разом, коли ми спілкуємося більше, всі групи починають між собою більше спілкуватися, і це не просто практика, ми відкопуємо, ми також пізнаємо один одного і, ну, побажання їхати, дивитися, цікавитися.
Доброго дня, я Сидоренко Владислав Олександрович, студент першого курсу історичного факультету. І я хотів би все-таки подякувати, що нам, студентам, дається така можливість, як відчути себе археологом, з'їздити на історичну практику і побачити саме це, як відбуваються розкопки, саме доторкнутися справді до історії, яка вона є. Оскільки читати можна, бачити можна фільми, читати книги, читати різну літературу, але коли ти сам доторкаєшся до своєї історії, так, до того, що лежить в тебе під землею, ти дізнаєшся, як жили раніше люди, дізнаєшся цікаві нюанси про їхнє життя, про будування їхніх поселень, про взагалі їхнє життя, яке воно було насправді. Так, то це дуже цікаво і це дуже важливо. І мене дуже радує, що ми, студенти, можемо це побачити. І в нас є така можливість, і в нас є такий шанс, який ми з радістю використовуємо. Оскільки хоч якось буває іноді складно все-таки копати, перекидати цю землю, але все-таки потім, коли ти знаходиш якийсь черепок, хай це буде навіть маленький уламок якоїсь тарілки, з яких знаходять тут сотні, і вже було до цього знайдено. Але це дуже приємно, коли твої труди не являються марними.
Доброго дня, мене звуть Ковальчук Анастасія, я студентка історичного факультету, і сьогодні, ну, в цей день ми розкопуємо будинки трипільської культури. Ну, дуже багато сказали те, що вони не пожаліли сюди приїхати, те, що здобули цінний досвід. А я хочу сказати те, що ми не тільки здобули досвід, а й більше пізнали одне одного, більше сфокусувалися одне на одному, можна сказати, більше пізнали не тільки дівчат, а й хлопців. І можна сказати, що вони виявилися дуже хорошими друзями. Деякі з них навіть проявили себе з іншої сторони і На парах вони зовсім інші, а тут вони проявились такими веселими, добрими, чуйними. Вони вміють не тільки весело жартувати, а й дуже смачно готувати.
Мене звати Марченко Тетяна. Ну, хочу сказати, що насправді практика дуже зближає нас. Ми більше дізнаємося один про одного, також проводимо вільний час разом, на практиці разом і знаємо, хто вже добре готує. <laughs> Ну, взагалі тут дуже добре.
Доброго дня, мене звати Бевз Ганна. Також хочу сказати, що ми на цій практиці дуже згуртувалися і змогли справді пізнати одне одного. Проводимо разом чудовий відпочинок і час. Також особливо весело у нас проходить вільний час. Але розкопки також відіграють важливу роль в цьому. Тому хочу сказати, що це варто було того, щоб сюди приїхати і побачити це все. І тому я дуже вдячна, що потрапила саме на цей факультет, і ми змогли так тут відпочити.
Доброго дня, мене звати Гливенко Сергій з 13-ї групи. Ми проходимо практику в село Легедзине, і наш поток із трьох груп, наш заїзд дуже веселий, можна сказати. І ми починаємо все краще і глибше пізнавати один одного. Хотілося б сказати пару слів про наших дівчат. Під час навчання, звісно, ми спілкувалися, але тут ми вже майже тиждень разом готуємо їсти, разом працюємо. Можна сказати, що вони не тільки дуже класно готовляться до пари, доволі і дають нам, також нам допомагають і списувати, і підказувати. Але і тут дуже вправно працюють, і працюють не тільки, і працюють і щіточками, і коли потрібно, і лопатами. Так само, як і ми, носять землю, і дуже нам в цьому допомагає, а ми їм. Ми побачили, що вони також вони жартують дуже з нами.
Мене звати Паніван Олександр Юрійович, 14 група, перший курс. Я хочу сказати про свій улюблений історичний факультет, що він є самий найкращий у нашому університеті. Поступайте до нас. Тут можна не тільки теоретично вивчати матеріал, а також попробувати на практиці.
Я Машкаринець Ігор, 14 група, перший курс. <clears throat> Хочу подякувати всім керівникам практик, особливо Чебаніку Владиславу Васильовичу, за те, що він, ну, дуже нам допомагає. Також ми, крім теоретичних знань, багато дізналися на практиці. А саме, як розкопувати, і побачили ці історичні предмети, все. Крім того, що ми дізнаємось на парах, варто побувати на розкопках і побачити все це своїми очима.